Вітаю! Сьогодні тридцять перше липня двадцять п'ятого року, останній день липня. Завтра починається вже останній місяць літа. Ну, так, якось швидко промайнуло все. Ну, нічого, ще все квітне і буде квітнути. Ще друга хвиля троянд починається. Так що все добре. А зараз хочу пройтися і показати свої косарики. Вони зараз гарно так квітнуть, їх багато, але так, щоб всі одразу квітли, не виходить. Одні квітнуть, відквітають, заквітають інші. Ну, зараз якраз їх багато, так що квітне, тому покажу все, як воно є. Отут спочатку у мене посаджені косарики, які я придбала в цьому році. Я постійно якось їх підкуповую, щоб були свіженькі. Але, бачите, вони якісь строкаті. Не всі, але оце вже цей відквітає косарик. Отам був дуже красивий з придбаних. На жаль, він вже майже відквіт. Ось, гляньте, який ніжно-ніжно-ніжно-рожевий з такими малиновими вічками. Гарний косарик. І ще ж багато косариків я зрізаю в вазу. Ну, а чому б і ні? Чому? Зараз троянд не так багато, зате косарики є. Отакого кольору у мене багато косариків. Такий морквяний, абрикосовий, морквяний. Красний вже відквіт. Це тут теж абрикосові. Ну тут смужки такі бордові, воно красиво виглядає. Я думаю, що косарики, коли на одному місці багато років, то з'являються от такі смужки. Ну, так, якось так. Ось який красивий косарик. Це теж, здається, з тих, що я придбала в цьому році. Ось які красиві. Це вже ті, це ті, що були у мене косарики. Який чудовий, красивий, фіолетовий з білими вічками. Шкода, що це я не зрізала собі в вазу.
І між ними зростають чорнобривці. Вони самі тут насіялися, самі наросли. Я нічого не робила. Тільки що не спалола їх. Хай завдячують мені цим, цим, що я їх не спалола, не випалила. Ось який червоний красивий косарик. Дуже красивий. А ось бордовий чи темно-червоний. Ось бусковий з темними вічками. Тут такий, бачите, їх в рядок, одна, один рядок квітів і другий. Якщо цей косарик якось поодинокі квіти, то тут двома рядками. Вони різні всякі. Ось який красивий. Це фіолетовий з білими цятками. А он ще дуже красиві фіолетові косарики. Дуже красиві. А ці взагалі прям як аксамитові. Леся, що таке? Чого ти підвиваєш? Леся, не підвивай. Як аксамитові. Дуже красивий колір, такий шляхетний. Ось. Ще багато не розпустилися. Такий морквяний якийсь буде. А ось гляньте, які великі квітки, дуже великі. Ось рука більше, ніж рука, ці квіти. Рожеві, рожево-бускові, дуже красиві. Ну ось такі жов... ну не жовті, жовто-коричневі якісь. Цікавий колір такий. Гарні косарики. Там і лимонний всередині.
Ось дуже красивий темно-червоний косарик. Там вже відквітли. Вже вони айстрочки починають квітнути. Це чорнобривці дуже красиві. Вони в тому році тут були і самі насіялися. Оцей заквіт одним з перших, ну вже відквіт. Тут їх два було, один я зрізала такий. Теж тут рожевий, а всерединки лимонний якийсь дуже красивий. А ось який красивий косарик. У мене таких кольорів я і не пам'ятаю. Може, це теж... Та ні, тут нових я не садила. Такий якийсь рожевий, темно-рожева. Ну, темно-рожевий якийсь. Бо он поруч червоний, бачите, зовсім різний колір. Це один у мене такий гарний. Тут ось який колір вже відквітають. Тут багато відквітли. Ось теж чорнобривці самі понасівалися. Потім їх жалко виполювати. А ось білий. Ось лаватера насіялася на грядці з косариками. Ось теж дуже красивий. Отам он такий був. Тільки цей менший. Ну, звісно, тут же ж лаватера пригнічує, тому і менший. Он валяється, один я якось, мабуть, поламала, а ось розпускається. Салатово-лимонного кольору. Дуже красивий. Ну, здається, тут я всі показала косарики. Ось так з цього боку вони виглядають. Красиві ці квіти. В вазі довго стоять, поки до самої гори не відквітнуть, стоять. Ну і на городі тут так само довго. Вони, одна квітка, як починає квітнути, один косарик до двох тижнів квітне. Ну, десь так. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам за захист нашої України. Тут зараз на Сумському напрямку у нас, здається, трішки відігнали.
Ну, дай Бог, щоб все було добре.